Ну що, молодіж, ви насобирали свої перші 5000 доларів і рішаєте, яку машину купити. В цьому відео я вам покажу топ-5 машин до 5000 доларів. Bmw e90. Суперова машина, яку я колись хотів купити. Виглядить вона дуже класно, їде вона цікаво. Якщо у вас хватить грошей і, в общем-то, попадеться варіант взяти дизельну, то це буде ідеальна машина. В основному за 20 тисяч це буде бензинова версія. Потрібно розуміти, що на таких машинах їздять молоді хлопці, вони зачасту вбивають ці машини, не міняють в них масло, крутять їх до отсечки. Тому варто дивитися, в кого ви купляєте машину, але 99%, що це буде мертвий екземпляр, який буде їсти 1,5 літра масла на 1000 кілометрів. Тому, якщо вам дуже подобається машина, то можна брати і треба брати. Але якщо є варіанти трохи розумніші, то лучше подивитися до них, бо можна купити просто проблему. Mercedes clk. На цю машину я ще досі оборачуюсь на вулиці, мені подобається, як вона виглядить, і ці елегантні лінії купе, дуже гарно вона виглядає. Особливо на хороших дисках, коли вона в гарному технічному стані, з неї однеї просто не одірвати глаз, я вам кажу. Дуже класний салон, в принципі, він вже устарівший, але все ж таки, із-за того, що це Мерседес, він ще досі крутий. Там дуже крута музика. Вона дуже хорошо їде, якщо це мотори більше, ніж 2 літра. В общем-то, якщо ви купите собі таку машину, вам буде приємно на ній покататися, приємно посидіти когось збоку, і в общем-то, ви не пожалієте про те, що ви купили таку собі машину. На неї теж є дуже багато обвесів, тюнінга, і салона, і внешнього, так що якщо буде желання, можна її передіти в AMG. Infiniti FX35. Мені дуже подобається ця машина, вона виглядає не на свій 2007 рік. Навіть 2004 рік буде виглядати так само. Всі ці машини ви можете купити до 20 тисяч злотих, до 5 тисяч доларів. В принципі, це ідеальний варіант для українських доріг. Поїхати на якісь шашлики вечором, утром потусуватися по городу. Великий, вмістительний, швидкий джип об'ємом 3,5 мотор, є ще 4,5, 3,7. В принципі, це безпроблемна машина. Єдина проблема, що можуть бути, так це вицвітає і набухає, лопається передня панель.
торпеда. Бувають проблеми по коробці, але, в принципі, я вважаю, що це один із кращих варіантів, які можна взяти за ці гроші, получить хорошу, надіжну, понтову, бистру, возможно, даже сімейну машину, яка підійде і для оффрода, і для города, і в общем-то, на всі случаї житті. В принципі, якщо її обслужить, то буде ідеально. Наступна машина Jaguar X-Type або S-Type. Колись я побачив таку машину, по городу їхала, я подумав, що це якась Бентлі. Зверху на капоті був цей Jaguar, вигляділо просто супер. Далі почав шукати, дивитися обзорчики на нього. В принципі, машина досить таки цікава, вона на одній платформі з Ford Mondeo построєна, того запчасті, в принципі, вони є. Не завжди їх можна достати, але якщо ви ближче знаходитесь до Європи, не знаю, там в Польщі, Німеччині, то цих машин тут дуже багато і вони дешеві. Ціна його навіть дешевше, ніж 5 тисяч доларів. Я думаю, що це 2-3 тисячі доларів можна віддати за такий екземплярчик. В салоні це буде бомбова кожа з деревом обов'язково. Є спортивні моделі, там, де замість дерева карбон, і виглядить воно набагато современніше. Тут вже видно, що людина собі поставила якісь модні фари, модні диски і так далі. Друга модель — це Jaguar S-Type. Він виглядить більш класично, у нього трохи скучніший салон, але якщо вам подобається такий стиль, то він такий чисто класичний, прям наче з 80-х, 90-х годов прям, то можна брати, це класна машина, вони в принципі однакові. Тут теж є обалденні мотори, які більше там даже чим 3, чим 4 літрів, які будуть їхати, які будуть робити бернаут, і на цих машинах можна нормально розвивати.
BMW п'ятерка. Просто кришесносна машина. Всі її хочуть, всі її бояться. Я в своє время теж колись хотів купити собі машину. Не хватило якогось мужества і денег просто-напросто. Кажуть, що, купивши цю машину, ви можете остатися вообще без трусів. BMW E60. Обалденна тачка. Если у вас миллион долларов в кармані, ви готові просто вкладувати і вкладувати в неї.
Скоріше всього, кожен з вас хотів собі цю машину, прицінювався на неї, дивився тюнінг і, в общем-то, обзори на YouTube, я думаю, вже всі пересмотрені. Дуже крута машина, вона візуально виглядає просто космос, з якимись додатковими обвісами, ну, дасть фору любій іномарочці. Але є нюанси по технічній складовій, ходять міфи про масложори, дорогі елементи подвески, ну і все остальне, що з цим може бути зв'язано зі словом BMW. В принципі, тут дуже крута тачка. Я думаю, що все, що можна купити за ці гроші, то це бензинову версію, яка, ну, не славиться там ідеальною надіжністю. Краще брати, звичайно, дізель, і тоді буде менше проблем. Машина крута, якщо вона вам нравиться, чого б і не взяти, покайфувати якийсь там пару місяців.
І насладитися життю. Більшість людей, які купляють ці машини, оставляють там не тільки свою, а ще й жінкову зарплату. Cadillac cts. Якщо ви завжди собі хотіли Mercedes AMG, але просто на нього не вистачає, то можна подивитися на такий Cadillac. Це, в принципі, дуже цікава машина, сама по собі, в принципі, то надіжна, там нема ніяких турбін, обичний автомат, є і на механіки, понятне діло. Вона має хороший салон, він не ексклюзивний. Це обичний американський простий салон. Але через те, що це Cadillac, там буває хороша музика. Я бачив даже, що прям в сидіннях встроєні ці колонки. Тобто, я думаю, що грає воно круто. В основному вони продаються з двигателями 3.6, але є і спортивні версії. Ці спортивні версії, вони можуть дати нормального такого джаза. І я вважаю, що якщо у вас є вибір взяти отакий ось Cadillac на 3,6 літра плюс або взяти 2-літрового Мерседесика, то лучше вже брати Cadillac і витворяти такі чудеса. Представте, десь усе на парковочці в центрі города видать боком. Не, ну все, всі дівчата ваші. Ладно, дівчата, кому вони надо. Всі хлопці дивляться, думають: ого, це тип. Хороша машина з приводом на задні колеса. Дуже цікава, я уверен в їзді, бо я ще не катався на ній, понятне діло. Але я б хотів собі таку машину. В Польщі їх продаються дві штуки, я бачив на OLX, що, в принципі, ну, вибір не огромний, да? Я бачив в червоному кольорі і в чорному. Повністю там був all black. Він собі затонірував і фари, і рішотки, і диски. Ще якісь пружини поставив занижені, спортивніший нагнітатель от якоїсь мощнішої версії. Ну, виглядало дуже круто.
Моя сама любима машина, я ставлю її на перше місто, це Lexus IS 220D. Я колись давним-давно купив собі таку машину, кайфанув од неї і раджу всім прокататися. В кого вже були якісь крутіші машини, ну да, вас вона не удивить. Но якщо ви ще досі катаєтесь на якомусь там условно Ланосі, і ви хочете пересісти на щось крутіше, ви там уже собі підсобирали, Ой, Ягуар. Всім советую взяти цей Lexus, покататися. Із плюсов: обалденна музика, быстро їде, крутий салон, внешний вид. Він реально виглядить современним даже зараз. Це на свої там ці 20 тисяч, які він стоїть. Ну, ребят, ви можете купити якусь реношку. Просто, ну це ужас буде. Просто ужас. А ви получаєте Lexus, який надіжний, який ще їде хорошо. У нього десь там 190 лошадей. Ну я вам кажу, я катався супер швидко. Коробочка така, вона жорстка, прям кожна передача, як у Він Дізеля. Прям жорстко, нема де місця, де куди його всунуть. Просто втикаєш, бам! Ця турбіна ричить, як поліцейська сирена. Скоріше всього, була вже зламана, да?
В общем, мені дуже понравився цей Lexus. Я від нього кайфанув. Кожен день його перед сном вспоминаю, плачу і думаю, я хочу собі такий самий синій Lexus. Так що, ребята, якщо вам понравилась якась машина, купляйте її. Купляйте і не думайте. Бо деньги приходять і уходять, знаєте, а круті тачки, вони їх зараз хтось купить, машину, про яку ви мечтали, і об стовп тут намотає. А це должні бути ви. Ви должні купити цю машину і роздовбати її десь об стовп, об стінку. Ви должні її мотора положити. Для цього і є пацанська ця жизнь, ребята. Купляйте тачки, роздовбуйте їх, ложіть ці мотори, не міняйте масло, не міняйте ГРМ. Нафіг надо. Поїздили, откатали, убили машину, угробили на продажу. Отак ось треба кататися. Ще раз виложую тут список всіх цих машин. Можете собі передивитися. Цей топ, він оснований на моїх чувствах. Якщо вам щось подобається більше, воно стоїть там на останньому місці, ну то перенесіть його собі в голові на перше місце та і купляйте. Так що, ребята, не треба обіжатися друг на друга, треба дружити. Що, ребята, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і слідіть за новими відео. До скорих встреч!